Знову всім привіт! Показую вам основний процес. Хочу розповісти, як він триває достатньо довго. Ось ця частинка, ось ця з підбором кольору, а також із вишивкою, зайняла майже дві години, навіть, можливо, більше. Ну, я не засікаю це все з переривами, з такими невеличкими, так, перервами, відволіканнями. Ось, дивіться, виглядає квітка, і ось вона вже вимальовується. Що мені подобається, це те, що о, дуже ніжні відтінки я підібрала все ж таки. От той, що я в останній момент взяла бежевий, на цьому бежевому фоні поки що виглядає дуже ніжно. Я зараз підходжу до яскравої серединки. Яскрава серединка повинна сформувати квітку, підкреслити, а також хочу вам показати, що дуже важко завжди з зеленими розбиратися. Так ось зелені знайшлися дуже-дуже гарні, м'які відтіночки. Ось я поки що дуже задоволена, ромашка виходить ніжною. І на противагу ромашці, на противагу цій ніжності, я знову ж таки бачу неприродні кольори, дуже таку грубість у вирішенні ось цієї квіточки. Тому знайшла все, що в мене є, всі відтіночки. Буду працювати над ромашкою, над її відтінками. Ну, вона просто де основна робота, тому що там аж зелені з'являться, у мене вже визначені всі кольори. Це просто робота величезна, ще години дві-три, як мінімум. Оця вся частинка, бачите, до речі, зверніть увагу, що я не вишиваю до кінця рядка, а вишиваю тільки ту частину квітки або частину малюнку, яка мені треба. У мене вже сформована палітра, а саме кольорова гама, хочу вам теж показати. Навіть в одній ячеєчці може бути два кольори, якось тут, наприклад, тут ось три кольори. Я вже потихеньку запам'ятовую, який колір за що відповідає. Спочатку я взяла фіолетові, да, для фіолетової квітки я їх запам'ятала, буду все переробляти, їх поки що не викидала, залишила, а поступово вже додала оці відтіночки і додаю їх.
Тому у мене завжди на палітрі можна підібрати. Але якщо я висиплю всі кольори собі на палітру, я буду дуже плутатися. Ті основні, якими я працюю в першу чергу, вони в першу чергу у мене тут є. Працюю над частинкою. Чому над частинкою? Я могла б сюди зеленим заходити, але так як у мене і, і потім доведеться фіолетовими повертати, а з фіолетовими у мене невизначення. І ось тут, подивіться, оця ніжність, да, така повітряність, м'якість по кольору, і ось цей досить таки темна, темна квітка, яка тут повинна бути. Мені треба визначити ці кольори перед тим, як сюди ці кольори додавати. Процес іде, це таке невеличке відео, якраз не робота над помилками, а те, який процес і наскільки він важкий, трудоємкий. Ще трохи попрацюю над квіткою, можливо, коли в мене буде час цю чи цю, так як вони вже теж майже визначені, ще буду продовжувати при наявності гарного освітлення, уже вечоріє, освітлення стає поганим. І підберу час, і сяду, і почну знову спочатку з підбору кольору. Все. Дякую за увагу, творчого натхнення вам!